Клопотання вам передали? Претензії, що ми вас ознайомили за три Години судового засідання у вас немає?
Є.
За три години? Ми маємо вручити за три години. Вчора вручили, то можемо за три години.
А що суд не вручає?
А це не суд вручає.
А хто?
Прокурор.
Хто?
Прокурор, хто, хто звертається до суду, то вручає. Не суд вручає.
А мені Служба безпеки вручила.
Вам вручили постанову?
Ну.
Ну то все. Пишуть, вручається.
Я розумію. І так переживали там сьогодні за, за державу ті служби, де кожен день сотками на сході землі забирають. Крим за один день забрали, то служби мають завжди думати.
Давайте не переводьте.
А ну, та чого не давайте?
Не переводьте.
А чого не переводите? Так воно є. Чого не переводите?
Чому не з'являєтесь до слідчого для ознайомлення з матеріалом?
Прошу?
Чому до слідчого не з'являєтесь для ознайомлення?
Хто не з'являється?
Ви не ви, ви останній раз говорили.
Хто вам таке говорив? Хто, ви, хто вам таке говорив?
Слідчий.
Слідчий, брехун, значить, той такий слідчий, вони його сказали відсторонити. Чому його не відсторонили? Коли я не з'являвся? Коли в лікарні був, я маю право чи, чи ні? Це той бред, нема що слухати.
Так, має.
Кожен раз я з'являюся. Ага. Я був, я був захисником, чому він не, не дав для, для ознайомлення свої документи?
Коли останній, коли останній раз
Слідчий.
вам вже оголосили про закінчення слідства, не даю вам всі документи.
Я питаюся, я був, я прийшов своїм захисником, чому він не дав для ознайомлення свої?
Ви, ви, ви не з'являєтесь. Ну, ви приходите знайомтесь, вам хтось забороняє.
Так, ну, так.
Вам хтось не дає. Вам оголосили, вам оголосили про закінчення і відкриття матеріалів судового розслідування.
Не давали? Певно, що не давали. Ну, і що?
Оголосили. Чому не зайдіть, беріть? Будь ласка, зранку до вечора. Вам ніхто не забороняє. Ви не ходите.
Я в лікарні був.
Ну, чому говорите, що вам не дають?
А на що ви говорите? Я був захисником, і він від них вимагав, і не дали вони.
Ідіть захисником в любий, в любий день ідіть.
Ну, при чому то йти? Вони мали, я прийшов захисником, вони мали дати йому, вони не дали. Чому не надали?
Коли ви були?
Були, зараз скаже захисник, коли були. Є, коли, коли були, коли просили надати і не надали. Вони хочуть, щоб я прийшов сам і за пів години ознайомився з їхнім цим. А на що я маю йти сам?
А чому ніхто не?
А я маю захисника. Най дають мені захисника.
Приходьте, та приходьте з захисником. Вас ніхто не обмежує.
От гранати кидають, нема розслідування, служби нема, ні прокуратура, ні слідства, ні ес бе у, нема. Як закинули справу, нікому не потрібно.
Не переводьте, я ще раз кажу, неправильне русло.
А чого то не переводьте? Ну так воно є. Ну чого неправильно русло? Так воно є. Нікому не потрібно. А чому то неправильно? Це що то є? Це, це не теракт на сьогоднішній день, то неправильне русло.
Я не розумію, ви себе захищаєте, ви чіпаєте там не потрібно.
Я своє захищаю.
Ну, все, як будете невинним, то вас виведуть. Не хвилюйтесь.
Я своє захищаю.
Якщо ви не винен, вас виведуть. І все.
Добрий день. Прошу сідати. Сідати. Ви хто?
Представники громадськості внесли повідомлення про дану слідчу відеофіксацію.
Прошу, я не заперечую. Ми відкриті для громадськості. Е, Ви є прокурор.
Прокурор.
Слідчого не буде.
Ні.
Можемо без слідчого, правильно?
Ну, прокурор звертався сам клопотання, то ми можемо слідчого.
Прошу?
Прокурор сам звертався з клопотанням, то ми можемо слідчого.
Галицьким районним судом міста Львова розпочинається розгляд клопотання про відсторонення від посади Семиряка Івана Івановича, сімнадцятого четвертого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Є в нас прокурор, називайтеся, будь ласка.
Іванків Богдан Богданович, прокурор прокуратури Львівської області.
Іванків.
Богдан Богданович.
Є в нас е, позиваний. Називайтеся.
Семеняк Іван Іванович, селищний голова.
О, я перепрошую, дайте документ, що посвідчує вашу особу, бо минулий раз був інший прокурор. Ви є процесуальним прокурором даного кримінального провадження? Чим це підтверджується?
Ну, прокурорів, я звертався з клопотанням. Групи прокурорів.
Документ встановлено, так?
Старшому групі
Я її долучу до матеріалів справи. Мені треба ваші повноваження е, підтвердити. Вашу особу встановлено, повноваження перевірено. Е, так, Семиряк, ваші анкетні дані змінилися, ми вже розглядали, встановлювали вашу особу. Анкетні дані ваші не змінилися?
Ні, ні.
Не змінилися. Захисник у нас інший.
Двокрапка суді на підставі вилучення регіонального центру завдання сторонньому безоплатної правової допомоги.
Так, вашу особу встановлено, повноваження перевірено. Присідайте, будь ласка. Е, Доручення і свідоцтво в копіях долучаються до матеріалів клопотання. Дане клопотання розглядається слідчим суддею Зубачів при секретарі судове засідання Пелик. Чи маєте відводи прокурор?
Ні, немає.
Е, с- е, підозрюваний?
Маю.
Маєте відвід? Захисник?
Так, маю суду.
Прошу.
Шановний суд, враховуючи те, що даний судовий розгляд проводиться слідчим суддею Раратського районного суду міста Львова, виклик в судове засідання осіб, визначений статтею сто тридцять п'ятою Кримінально-процесуального кодексу, проте мене як захисником суд не здійснив виклик в судове засідання. Мого підзахисного взагалі в судове засідання здійснювали виклик якісь невідомі особи, які представлялися оперативними працівниками. За чим дорученням вони діяли і в який спосіб вони діяли, мені невідомо. Жодна телефонограма, що я розумію, що слідчий суддя розглядає таке клопотання в нагальному порядку, на мою адресу не надходило, на адресу мого довірителя також не надходило. То вважаю, що суд є, не є незалежним та неупередженим, не діє в межах та в спосіб, визначених законом.
Маєте письмове, ну, тому що воно може бути розподіл.
Ні. Так, я в зв'язку з цим я буду просити перерву, та, для того, щоб подати.
Ви хочете час, щоб вам надати можливість письмово подати відвід, так? Ну, це, звичайно, ваше право, і відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України е, заявляти відводи складу суду, тому, звичайно, суд оголошує перерву в судовому засіданні, надає вам можливість е, скористатися таким правом відповідно, е, відповідно після розгляду відводу іншим суддею буде вас повідомлено про час і місце даного розгляду даного клопотання. На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Я ще хотів би, пане Семенюк. Пане Володимире, вам вручили клопотання? Моє. Вам вручили клопотання?
Жінці вручали, мені не треба.
Ну, ви маєте його з собою?
Жінці.
Жінки? Жінці вручили. Воно в жінки, так?
Так.
Вам його не передавали.
Жінка. Казали люди, має бути. Ма, відео є з ким доходити, Рома? Я ще тобі говорю. Ром, Ром. Ти не знімай, ти є. Я прошу, ми собі двоє поговоримо, можна чи ні? Ото.